Вітаю всіх. Зараз буде зчитка з простору. Просто. Довгенько не виходила на зв'язок, тому що декілька разів я намагалася записувати відео, важливу інформацію записати, але не вдавалося. Не дозволяють <laughs> таке казати. Деякі речі вони повинні залишатися в таємниці, задля того, щоб здійснився успішний результат. Ось. Давайте зараз просто почитаємо простір, що відбувається. На вищих рівнях зараз пробуджується, розкривається. Ось декілька днів тому почалося це, позавчора, мабуть. Нова енергія розкривається, яка буде допомагати на рівнях свідомості людей усвідомлювати легше потокову інформацію. Якщо раніше об'ємна інформація, вона дуже чавила на мізки, на ментал, на голову, так, на організм, на тіло, зараз буде легше набагато. Чому? Тому що ніби купольна зона, вона знімається і буде розчищуватися, оцей купол, який був над нами, такою більш світлішою, легшою енергією, яка буде допомагати усвідомлювати дужче, краще, легше. І оті шори, розумієте, купол утримував багатьох на ментальному рівні в ілюзіях. І зараз ці ілюзії будуть спадати, нівелюватися, скажімо. Полегшення буде. Ось будете відчувати полегшення, таке ментальне, таке. І можна буде видихнути нарешті. Ось таке полегшення буде. Так, це щодо високих рівнів, те, що я бачу, високих енергетичних, вібраційних, так. Потік, канал потоку буде посилюватися і розширюватися ще дужче. Розумієте, так? Оця полегшений стан такий, це все через розширення каналу потокового. Далі буде?